Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні мова піде про улюблену частину, мою улюблену частину саду, яка дуже красиво зараз виглядає, яка складається з однорічних і багаторічних квітів. І основна ідея якої була передати такі лугові і польові квіти, тому що я дуже люблю луг, дуже мені подобаються поля з простими квітами, такими як ромашки, волошки, маки. І от частинку цієї краси я вирішила зробити в себе на ділянці, перенесла в свій сад. Ось зараз я покажу і розкажу, з яких основних квітів складається ця частина. Тут в цій частині ще багаторічники, які не розквітли, шиловидний літній флокс та троянди там є. Ну, троянди в мене як в сучасному дизайні між багаторічними квітами, там попробуй знайди. Тим більше в цьому році вони трошки примерзли, але все ж основна ідея, щоб вони де-не-де були, вона буде зберігатися. Отже, тут є однорічні маки. Ось вони, які насіюються щороку самі. Звичайно, те, де вони насіюються, ті частини і їх густоту я, звичайно, контролюю. От. Мак насіюється сам. Вероніку, ось цю блакитну, я виростила з насіння в минулому році, і вона в клумбі де-не-де повторюється між червоними маками. Ось ще тут, крім Вероніки, є деревій. Деревій назву має перлина. Це багаторічна квіточка. Мені вона подобається, що вона має такі малесенькі-малесенькі суцвіття. Довго вона квітне, підв'язки вона не потребує. Бачите, як вона виходить з землі, не кущем, а такими окремими окремими поділочками. Ось. От. І він дуже-дуже довго квітне, цей деревій перлинка. І коли відквітає, квітонос, звичайно, там сіріє, стає негарного кольору. Я його обрізаю, і знову він починає квітнути. Точно так само, як і Вероніка, яка, я вам вже розповідала, в цьому році вона не боїться ні морозу, нічого. Гарно вона пережила негоду, яка була на початку весни, і вона, зрозуміла я, що вона витривала, і нічого вона не боїться. Ось вона повторюється тут, в цій полосочці, так як і деревій. От, ще я додала в цю клумбу аконіт. Використала я аконіт для того, щоб підкреслити де-не-де Вероніку блакитну таким темно-синім кольором. От, але ж ви розумієте всі прекрасно садівники, що ми щось там продумуємо, закладаємо як основу, і потім потрібно ще чекати один сезон для того, щоб побачити свою задумку вже ну, в реальності. Ось, клумбочка ця продовжується в цю сторону. Тут також використані трави багаторічні, армерія, маки і сиза хоста, для того, щоб підкреслити вівсяницю сизу, а вівсяниця сиза, в свою чергу, підкреслює там лаванда і блакитна ялиночка. Ось така клумба в мене вийшла. В принципі, свій задум я відтворила. Якщо буде ще й темно-синій де-не-де аконіт, мені здається, буде дуже гарно. Потім, коли мак відцвітає, там ще в клумбі між цими квітами там є бруслина і лаванда. І коли маки відквітають, я їх видаляю, забираю, і клумба не залишається пустою. Ось, можливо, комусь ця ідея сподобається, і хтось собі також вирішить такою ідеєю скористатися.
Дякую всім за увагу. Буду рада побачити, почитати ваші відгуки. Подобається вам така клумба і таке поєднання квітів чи ні. Дуже цікава ваша думка. До зустрічі і всього-всього вам найкращого.